Вітаю на каналі Aviator. В сім'ї купця другої гільдії Ніколая Свєшнікова, мешканця міста Києва, з'явився на світ хлопчик Саша. Сталося це шістнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. На жаль, невідомо, як звали маму та чи були у нього братики і сестрички. Коли настала пора навчатися, батьки прочитали в газеті об'яву наступного змісту. Чоловіча гімназія Готліба Валькера з реальним відділенням відкрита з дозволу уряду, десять відсотків учнів безкоштовно, пансіон, нові мови, практичне викладання ручної праці, столярне, палітурне, картонажне ремесло для учнів всіх київських навчальних закладів. До молодшої групи підготовчого класу приймаються діти шести і семи років без будь-якої підготовки. Після закінчення приватної київської гімназії Валькера Олександр продовжив навчання в політехнічній школі Парижу. Випускник тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Цей навчальний заклад свого часу закінчив вчений авіатор Джевецький. На каналі є відео про нього. В цей же час Свєшнікова манить до себе авіація. За власні кошти навчається в льотній школі французького авіатора Вандома. Літає на аеропланах різних систем. І хоча Рауль Вандом не дуже афішував свої розробки, його конструкції були оригінальними і наклали відбиток на дизайн аеропланів Олександра Свєшнікова. Це світлини з апаратом Вандома тисяча дев'ятсот десятого року, а це з монопланами дванадцятого. І надзвичайно цікавий біплан шістнадцятого року з поперечним розташуванням мотора і приводом через конічні шестерні на гвинти. З поверненням до Києва Олександр відкриває авіаремонтну майстерню, де з привезених частин починає складати аероплани. Історик та авіаконструктор Вадим Шавров так подає інформацію про його апарат. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році випускає розчалочний одномісний моноплан з двигуном Анзані потужністю сорок кінських сил. Це літак Свєшніков номер два. Рама двигуна з листової сталі з отворами, закритими целоном для огляду вниз з кабіни. Пластичний прозорий матеріал на основі ацетилцелюлози тоді називався целоном, і з нього виготовляли віконця для літаків. Вихлопні колектори спрямовані вниз, кінці трапецієподібних крил мали скіс спереду, лонжерони крила коробчатого перетину із фанерними стінками, що в ті часи було нововведенням. Передня частина фюзеляжу обшита фанерою, задня розчалочна, без обтягування. Довжина шість цілих три десятих метра, розмах крил десять цілих шість десятих метра. Свєшніков виконав ряд вдалих польотів на ньому. чотирнадцятого року з'явився літак Свєшніков-Вандом. За схемою близький до попередньої конструкції, але шасі виконано у вигляді роздільних стійок з важільною підвіскою коліс і з амортизацією крученою пружиною. Каркас літака був зроблений з дерева гікорі. Це рослина з Північної Америки, схожа на волоський горіх, дуже міцна. Фюзеляж обтянутий тільки в передній частині. Двигун Анзані в сорок кінських сил. Довжина сім метрів, розмах крил вісім цілих чотири десятих метра. На цій машині авіатор здійснив багато польотів. Олександр Свєшніков був членом Київського товариства повітроплавання. В своїй статті професор Делоне, про нього є відео на каналі, згадує літак Свєшніков номер три з мотором сімдесят п'ять кінських сил. Наводить деякі його дані, та повідомляє про досягнуту швидкість сто чотири кілометри на годину. Інших свідоцтв немає. Мабуть, такий літак був побудований, але розпочалася війна і аероплан залишився невідомим. Подібні авіаремонтні майстерні у Києві відкрили на той час Сікорський та Карпек. Посилання під відео. З початком Першої світової війни авіатор Свєшніков йде на службу до російської імператорської армії охотником, тобто добровольцем, на правах вольноопределяющегося першого розряду, направлений у третю авіаційну роту. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року переведений до сьомого корпусного авіаційного загону. Корпусним називався авіазагін, що призначався в основному для ведення розвідки та безпосередньої підтримки наземних військ. У квітні п'ятнадцятого року отримав звання єфрейтор. Літає на Марані Ж. Або, як скорочено казали, літає на морже. А ось і сам авіатор в кабіні апарату. За повітряні розвідки і фотографування ворожих позицій наказом по Південно-Західному фронту від сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Свєшніков отримав звання прапорщик. Світлина п'ятнадцятого року. Галичина. За столом сидять і обмивають отримане звання авіатори сьомого корпусного авіаційного загону. Зліва направо штабс-капітан фон Рентель, льотчик-спостерігач, капітан Степанов, начальник загону, штабс-ротмістр Мацевич та прапорщик Свєшніков, військові льотчики. Ще знімок – вимушена посадка капітана Степанова, Ньюпор четвертий, Галичина, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. А це біля Ньюпора, схоже, Степанов і наш герой, теж в п'ятнадцятому році. Військовий льотчик Свєшніков завідує фотографією, потім технічною частиною загону. Отримує Георгіївські хрести за повітряні розвідки, а також за те, що двадцять другого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, побачивши ворожий аероплан, який наближався до аеродрому, негайно вилетів назустріч, зблизився під вогнем супротивника до вісімдесяти метрів, вдалими маневрами і стріляниною з Маузера змусив ворожий аероплан вдатися до втечі. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року авіатор їде у відрядження до Франції. В квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року йому присвоїли звання поручика і призначили командувати авіазагоном. Удостоєний ордена Святого Георгія четвертого ступеня за те, що дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, вилетівши на повітряну охорону фронту армії, виявив винищувач противника, що летів в районі міста Тарноруда, і, оцінивши обстановку, атакував його. Противник помітив напад, володіючи більш чудовим озброєнням, два кулемети і маючи потужніший апарат, прийняв бій із своєю чергою кілька разів атакував Ньюпор. Але поручик Свєшніков, незважаючи на кулеметний вогонь супротивника, своїми рішучими та вправними діями вчасно парирував наміри ворога, а потім обернув його навіть у втечу. Пошкоджений ворожий літак упав у смузі розташування і доставлений в авіаційну групу. На знімку командир сьомого корпусного авіазагону, другої бойової авіагрупи поручик Свєшніков ліворуч, біля збитого ним німецького винищувача Роланд Л Ф Г Д перший. Тоді ж отримав звання штабс-капітана. В цілому Свєшніков збив три літаки противника, дві підтверджені перемоги. Після більшовицького перевороту авіамеханіки, набрані з селян, кинули військо і помчали до своїх сіл ділити поміщицьку земельку.
Штабс-капітан та залишки авіазагону евакуювалися з фронту до Києва. А тут на Майдані якісь дивні люди у вишиванках співають «Боже великий єдиний, нам Україну храни». І як можна у Києві, матері городов русских, чути це невимовне слово «паляніца»? Тікати геть, далі, далі, аж до Саратова. Весна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Фронтові авіатори Казаков, Модрах, Борейко і Свєшніков в кремлівському кабінеті Троцького, засновника Красної армії, заявили, що евакуація авіачастин провалена, підрозділи зазнали величезних матеріальних та людських втрат. Авіатори запропонували свої послуги у становленні Красного повітряного флоту. Однак очільник Красної армії вже привів на державні посади своїх довірених людей. З четвірки ходоків-авіаторів троє пішли від Лейби Давидовича ні з чим, а Борейко ненадовго залишився на посаді керівника Гатчинської льотної школи. Через кілька місяців учасники бесіди опиняться по різні сторони фронту. Невеличке пояснення, хто є хто. Підполковник Казаков Олександр Олександрович, командир сьомого авіазагону, найрезультативніший ас Російської імперії, сімнадцять підтверджених перемог плюс п'ятнадцять непідтверджених. Народився в Херсонській губернії, згодом командир слов'яно-британського авіазагону. Капітан Модрах Сергій Карлович, командир другої бойової авіагрупи, автор біплана-винищувача Ес Ка Ем Сергій Карлович Модрах. Згодом начальник авіації у генерала Юденіча. Капітан Борейко Дмитрій Олександрович, начальник Гатчинської авіашколи, згодом начальник повітряного флоту у адмірала Колчака. Щоб запобігти окупації Фінляндії німецькими військами, в Мурманську висаджуються британські війська. Створюють слов'яно-британський авіакорпус. Казаков, Модрах, Свєшніков та інші, ризикуючи життям, добираються сюди на північ. На шляху до Мурманська чекісти схопили і розстріляли двох пілотів, братів Лістратових, а згодом в Вологді льотчика Олонгрена. Казаков, Модрах і Свєшніков вступають до авіакорпусу і отримують звання лейтенантів британських королівських військово-повітряних сил. першого серпня до Архангельська у складі ескадри підходить англійський гідрокрейсер «Найрана» з літаками двох типів, зі звичайними шасі, з якими літаки могли злітати з палуби, і з поплавками, тобто гідроплани. На борту могли перебувати сім літаків. Злітна палуба знаходилась в носовій частині, а в кормовій частині у великому ангарі розміщувалися гідроплани Шорт сто вісімдесят чотири і Фейрі три Бі. Злітної катапульти не було. Кран був потрібен для того, щоб спочатку опустити гідроплан на воду, а після польоту підняти його на борт. Того ж дня гідроплани здійснили розвідку та обстріляли з кулеметів берегові батареї красних на острові Мудьюг. Це стало сигналом для антибільшовицького повстання. Комісари втекли на потязі до Вологди, а гарнізон розбігся без спротиву. В цих умовах більшовицький вождь Ленін згадав про авіацію та кинув ідею бомбардувати англійську ескадру. На цілком слушні заперечення, що від Архангельська до найближчої авіабази у Вологді майже шістсот кілометрів лісу і жодного аеродрому, він обурено вигукнув: «Та є ж деревні та поля, чому б їх не використати як аеродроми?» Думка про те, що аероплани не в змозі воювати без пального, боєприпасів, запчастин і техобслуговування, якось не прийшла йому в голову. Насилу вдалося відговорити вождя від поспішного рішення. Замість звичайних літаків послали Біломорський гідроавіазагін з шести гідропланів М дев'ять, які були в змозі сідати на воду північних річок. Бойове навантаження у них не перевищувало двох пудів бомб і ніяк не могло вплинути на ситуацію. Але Владимир Ілліч наполягав і власною рукою зробив примітку на листку наказу. Дати мені негайно імена та адреси шести колишніх генералів і дванадцяти офіцерів Генштабу, відповідальних за точне та акуратне виконання цього наказу, попередивши, що будуть розстріляні за саботаж, якщо не виконають. Втім, на цей раз обійшлось без розстрілу. Гідрозагін відправили залізницею, а з прибуттям на фронт командир загону Петро Бабаненко на світлині з родиною в Сполучених Штатах Америки і льотчик Сєров, син відомого художника Сєрова, перелетіли на гідроплані М дев'ять до слов'яно-британського авіакорпусу на станцію Обозерська. Підрозділ відвели в тил для розслідування, а через місяць річка Північна Двіна затягнулась кригою і посадка гідролітаків на воду стала неможливою. В Москві про гідрозагін забули і більше не згадували. Бабаненко і Сєров політали разом з британцями і згодом виїхали за кордон в еміграцію. В цей час студенти Архангельського політеху, зараховані механіками, відремонтували два ньюпори і чотирнадцять сопвічів, які знайшли неподалік на військовому складі. В серпні Свєшніков та інші під командуванням Казакова прибули на фронтовий аеродром поблизу станції Обозерська і зайнялись розвідкою позицій Красної армії. З другої половини листопада вдарили сильні морози, і в роботі слав'яно-британського авіакорпуса настало затишшя. Літали зрідка, коли температура була вище мінус двадцяти градусів. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час польоту зупинився мотор Сопвіча, лейтенанта Свєшнікова, і довелось сідати прямо на ліс. Аероплан розбився, а його уламки придавили пілота в кабіні. Льотчик-спостерігач не постраждав, але йому не вистачило сил витягнути пораненого лейтенанта. Довелось іти за допомогою в деревню, до якої було більше восьми кілометрів. Спостерігач-британець ледве зміг пояснити кріст'янам, що від них потрібно. Тільки за кілька годин він з чотирма мужиками повернувся на місце аварії. Але Свєшніков вже був мертвий. Про що згадував авіатор в свої останні години? Кохану жінку, задумані аероплани чи теплі хвилі Чорного моря неподалік від Севастопольської авіашколи. Так закінчилось життя авіатора Олександра Ніколаєвича Свєшнікова, який народився, навчався та будував аероплани в Києві. Контакт є контакт від гвинта.